Друзі, Міні-Агро Рівне, субота, вечір, а ми завантажуємо трактор. Сьогодні приїхали люди, вибирали між Ловолом п'ятдесятим і вибирали між Солісом п'ятдесятим. Ну і, звісно, SOLIS в даній категорії переміг по всіх параметрах. Е, ось. Тому довго вагалися, коли будемо привозити, вони ще не підготували до кінця місце і попросили привезти його завтра, тобто в неділю. Ну а хто ж ми такі, щоб відмовляти нашим покупцям? Е, наша машина, їй важко, дуже важко буде його вести, навіть дуже важко. Ну, але ми маємо це зробити, тому що на завтра, чесно кажучи, я евакуатор не знайшла. За прийнятною ціною, яку ми можемо запропонувати, е, не за всі гроші світу ми евакуатор не знайшли. І тому будемо пробувати помаленьку вести своєю. Трошки колеса то присіли, але я думаю, що все буде дуже навіть і добре. SOLIS п'ятдесят, бомбезний класний трактор індійського виробництва. Знайшов свого господаря на Хмельниччині і буде вірним, гарним помічником. Кого цікавить класна надійна техніка, гарні ціни, доступні ціни. Я думаю, що приємний сервіс, тому що стараємося догодити кожному покупцю. І ось даний тракторець вже завантажений і буде помалесеньку, помалесеньку завтра відгружатися і їхати додому. Нехай гарно служить, нехай буде надійним помічником, а ми, в свою чергу, будемо сприяти, допомагати всім, чим зможемо. Міні-Агро Рівне до ваших послуг.